Хлібний дар там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу.
Добре, поговоримо ще про велику державу. Насправді ні. Поговоримо трохи про Росію і поговоримо про те, що вони заздрять Україні, та заздрять тому, як ми живемо, заздрять тому, що наш президент молодий достатньо, так, що він ну, немає оце, знаєте, теорії змови стосовно рук, ніг, очей, селезінки і про що там ще були змови стосовно Путіна. А заздрять тому, що наше військово-політичне керівництво перш за все виглядає адекватно, веде себе адекватно і взагалі ними захоплюється весь світ. Ну і пропагандисти цього разу не змогли приховати свого захоплення генералом Залужним. Я пропоную подивитися, як це було.
Залужний идеально под это подходит. Харизматичный, внешне настоящий, щирый хохол, что называется, так? Бесспорно талантливейший генерал. Это все признают, и наши признают, это талантливейший военачальник.
Ну, слава Богу, що у вас таких немає і ніколи не буде, тому що ви там вже зажерлися зі своєю корупцією, зі своєю брехнею, а на такому країни не побудуєте. І це, власне, одна з причин, чому у майбутньому Росія розвалиться. Це може зайняти рік, два, п'ять, 10, але ми дуже віримо у розпад Російської Федерації, віримо у те, що та людина, яку, знаєте, з таким блиском в очах обговорювали пропагандисти, докладе зусиль для того, аби у майбутньому це так і сталося.
У них насправді є талановиті воєначальники. Це Володимир Володимирович Путін, як вони люблять його називати. Він же ж останнім часом ухвалює все, що усі рішення і віддає накази всі, які пов'язані з війною. Хоча він цього не мав би робити, тому що він в цьому абсолютно некомпетентний. Але це, можливо, навіть і добре, що саме він цим займається, а не люди, які хоч щось у тому розуміють. Так от, аналітики Інституту вивчення війни називають Путіна вісником добрих новин. Принаймні, такий образ йому зараз малює російська пропаганда. І от аналітики ІСВ проаналізували, як саме Кремль відбілює репутацію Путіна, як і Путіна, очевидно, самого. Насамперед йдеться про участь кремлівського диктатора у якихось безглуздих заходах, як пишуть аналітики. Це, до прикладу, відкриття індичої ферми або відремонтованої автомагістралі. От зовсім нещодавно він там на Кримський міст приїжджав подивитися, як ідуть роботи. І це виглядало дійсно тупо, тому що він приїхав, подивився на цей зруйнований міст і спитав: "А що це?" А йому сказали: "А це українці ударили по мосту". І він такий: "М-м", і поїхав. Ну, в принципі, йому Насправді, от малюють такий образ, ніби він все контролює, проконтролював удар, класно вийшло, молодці.
Ну, чуєш, індючу ферму він контролює.
Контролює.
Контролює, хоч щось в нього під контролем.
Але
Отак.
ІСВ пишуть, що Кремль, ймовірно, намагається зобразити президента Росії Володимира Путіна як компетентного воєначальника, 100 тисяч – це дуже компетентно, і реабілітувати імідж Міністерства оборони, розголошуючи зустріч Путіна з об'єднаним штабом Збройних сил Росії. Це от вони пишуть про те, що зовсім нещодавно з'являлися відео, як Путін зустрічається зі своїми генералами, командуваннями, вони йому зачитують, розповідають йому анекдоти, які Зеленський розповідав у своєму нещодавному інтерв'ю, там, де воюємо з України і з НАТО, і кажуть, там уже все, 100 тисяч потерь, 2,5 тисячі танків, майже 2 тисячі одиниць артилерії. А НАТО що? А НАТО ще не вступала. І от він послухав ці приколи від своїх генералів, і на тому поїхав додому, ну, як в бункер.
В бункер.
Так от, експерти також припускають, що Кремль, ймовірно, надав розголосу зустрічі Путіна з об'єднаним штабом, щоб реабілітувати імідж російського міністерства оборони у відповідь на критику провійськової спільноти на адресу того ж таки Міністерства оборони. Тобто, демонструючи, ви ж уявіть, він приїжджає, там мільйон камер просто за ним стоять, і по всіх федеральних каналах це крутять про те, який Путін насправді молодець, який він крутий. Чи не вистачало того хлопчика, який співає «Владимир Путін, молодець».
Там є інша версія, яка мені більше подобається, але ми не можемо її сказати, бо...
Да-да-да. Бо нас за таки виженуть з ефіру.
<laughs>
Але згідно за от, ви зараз, до речі, бачите відео, як вони між собою, дивіться, з яким розумним виразом обличчя він робить вигляд, ніби щось зрозумів.
Ну, цього, я тобі скажу, щось не дуже розумний.
Так само, як і цей, абсолютно 100 тисяч. І він сидить і думає, так, стеля, непогано. Угу. Хаймерси літають. Всі мовчать, повна тишина, слухають, слухають тишину. Це крики мертвих російських окупантів. Так от, згідно з аналітикою ІСВ, швидше за все, свідомо оприлюднили присутність Герасимова, Шойгу і Суровікіна на зустрічі з Путіним, щоб представити Міністерство оборони Росії як організовану, єдину і ефективну структуру і захистити вище командування російських збройних сил від подальшої критики, що абсолютно не спрацювало. Є ще одне припущення, чому це в принципі відбувається, тому що Кремль, ймовірно, прагне показати Путіна як лідера, який підтримує зв'язок зі своїм народом. Зокрема, це підтверджує висвітлення участі Путіна у безглуздих заходах. Те, що ми говорили на початку, відкриття індичої ферми, відремонтованої дороги, візит його на Кримський міст, там стрічки якісь перерізає, ну і так далі і тому подібне.
Індюча ферма. Угу.
Подібні меседжі, це вже висновок все, я замовкаю. Подібні меседжі за аналізом інституту спрямовані на те, щоб нагадати російському народу, що Путін є не тільки військовим лідером, але і цивільним, який має тісні зв'язки з народом. Це є своєрідним нагадуванням, що Путіна потрібно розглядати як вісника добрих новин. І саме тому прес-конференції річної, щорічної Путіна не буде. Її скасували вперше за 10 років, тому що ну нема про що говорити.
Предвісник добрих новин.
Та, нема поганих новин.
Про добрі новини, як про мертвих.
Або добре, або нічого.
Не говорять?
Нема новин, ну то яка прес-конференція може бути? Хочу ще додати, що те, що Путін, так би мовити, зі своїм народом, оцим населенням Росії, дуже добре також демонструє те, як він до пам'ятника із Кремля виїжджав. От тут, знаєте, Кремль, тут пам'ятник буквально 30 метрів, і він виїжджав на автівці в супроводі охорони. Оце отак демонструє, що Путін з народом. І оце його, як він на Кримський міст приїхав, і не ясно, до речі, чи це був сам Путін, проїхався в машині, ціла купа людей навколо, так, ну і порівняйте це, як Володимир Зеленський приїжджає, наприклад, на деокуповану Харківщину чи в деокупований Херсон і фотографується просто із місцевими, або проводить якісь прес-конференції у київському метро, і той, хто зміг потрапити на цю прес-конференцію, може фоточку з президентом зробити або йому руку потиснути. От порівняйте просто Путіна, який з народом, предвісник добрих новин. Він справді предвісник добрих новин. Незабаром уже буде 100 тисяч. Ми просили у Миколая, але Миколай не встигає, тому що Україні ще й генератори потрібні.
Це як, знаєш,
Він це виконує.
Миколай приходить до Зеленського і каже: "Володимир Олександрович, що ви зараз найбільше хочете?" І Зеленський: "Крим і херсонських кавунів". Приходить Дід Мороз до Путіна і каже: "Вова, що ти хочеш?" "Щоб все закончилось". І плаче, тому що в нього абсолютно нічого не виходить.
Ну, у кожного свої бажання.